Cyberpunk 2077 запустили на Nintendo Switch 2. І що могло піти не так? На просторах інтернету сплив перший геймплей Cyberpunk 2077 на Nintendo Switch 2. Причому це не трейлер, а живе проходження, зняте журналістами. Щоправда, зробити запис екрану Nintendo чомусь не дозволила. Cyberpunk 2077 стане однією з перших AAA ігор від сторонніх студій, доступних на старті нової платформи. Судячи з кадрів, CD Projekt Red вдалося вичавити з Switch 2 гідну продуктивність. Попри компроміси в графіці, фреймрейт має стабільний вигляд без помітних просідань. Нагадаємо, що легендарна студія FromSoftware анонсувала свою нову гру, що стане ексклюзивом Nintendo Switch 2. Це буде похмура фентезійна пригода, геймдиректором якої став сам Міядзакі, що подарував нам Dark Souls, Bloodborne і Elden Ring. З першого трейлеру вже видно, що гра успадкує атмосферу Bloodborne, запропонувавши гнітючий таємничий світ, видатну стилістику і захоплюючу історію. Деталей про гру поки що небагато, але можна очікувати багатий на події світ, складні бої та характерну для студії глибину опрацювання. До речі, Nintendo Switch 2 надійде у продаж 5 червня за стартовою ціною $450.